Візок на замовлення. Колісні крісла інваліди тепер можуть отримувати, заповнивши спеціальну анкету із відділу соцзахисту. Там вказують усі необхідні параметри візка і так безкоштовно отримують пристрій, який найбільше їм підходить. Борис Костянтинович обрав універсальне – для квартири і для вулиці.
Що ми замовили, він вужчий буде міліметрів на 70-80. Тобто я буду просто проходити. Тут навіть кільця прийшлося зняти, бо він заширокий. Той, хто ним користувався, дуже кремезний чоловік.
Індивідуальні замовлення на візки у соцзахисті почали оформляти лише з травня. Інвалід може підібрати крісло під свій зріст, вагу та особливі потреби.
В одній базовій моделі модифікується десь порядка 3-4 види ширини сидіння. Ну, люди різні, є хтось худіший, є хтось, скажімо так, більш в тілі. От, це наявність якихось пристосувань, підніжок відповідних, спинки твердої, м'якшої, щоб складався, не складався. Оці всі нюанси враховуються при заповненні анкети, що бажає інвалід.
Інвалідові, який перебуває на обліку, соцзабез за потреби може надати і два різні візки одразу. Але тоді вже раз не на 2 роки, а на 4. Заявки на безкоштовні візки вже подали 260 львів'ян. До кінця вересня забезпечити ними мають усіх охочих.